Так, товариші, значить, сьогодні на комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту присутні всі п'ять членів комітету. Виноситься в порядок денний питання, два питання про затвердження положення про відділ цифрової трансформації і інформаційного забезпечення міської ради, доповідач Чубик Андрій Віталійович. І друге питання про створення місцевої автоматизованої системи централізованого сповіщення, так називаємо МАСЦО, на території Почаївської територіальної громади, доповідач Лівнюк Віктор Петрович. У кого які будуть питання до доповідача? Давайте проголосуємо за порядок денний. Проти, утримався, одноголосно. Так, прошу по першому питанню.
Перше про затвердження положення. Проект рішення звучить таким чином. Почаївська міська рада вирішила затвердити положення про відділ цифрової трансформації та інформаційного забезпечення Почаївської міської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Це стосується того, що у нас був створений в грудні місяці новий підрозділ в межах тої кількості штатних одиниць, які є, просто деякі люди переведені або будуть оголошено конкурс. І також основними функціями цього відділу є це організація виконання законодавства та нормативних актів у сфері цифрової трансформації, розробка та впровадження програм цифровізації, розробка, робота з документами та зверненнями, розвиток відкритих даних, забезпечення функціонування єдиного інформаційного простору, технічна підтримка, захист інформації та кібербезпека, адміністрування електронних сервісів, підготовка нормативних документів, це розробка проєктів розпоряджень і рішень, мультимедійна підтримка, розвиток електронного урядування, в тому числі і цифрових технологій у сфері електронного документообігу, контроль та аналіз використання технічних ресурсів, підтримка доступу до публічної інформації. Це, в принципі, всі основні функції, які стосуються цифровізації і інформаційного забезпечення громади. Плюс ведення діловодства на рівні нашої установи. Ну, багато роботи зараз, що стосується цифрових елементів, і в тому числі у нас більше 40 одиниць техніки, їх обслуговування, все остальне треба, щоб було відповідні люди працювали.
Якісь питання виникли в когось?
Ні, відсутні. Все зрозуміло.
Да.
Андрій Віталійович
Голосуємо. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Одноголосно. Так, по другому питанню виступає Віктор Петрович.
Шановні депутати, на розгляд 54-ї сесії позачергової пропонується наступний проект рішення. Назва: про створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення МАСЦО на території Почаївської територіальної громади.
Міська рада вирішила: перше, створити місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення МАСО на території Почаївської територіальної громади. Друге, затвердити положення про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення МАСО на території Почаївської територіальної громади додається. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Створюємо МАСО на території громади, затверджуємо положення. Дане положення розроблене у відповідності до вимог чинного законодавства, а саме закону про місцеве самоврядування в Україні, Кодексу цивільного захисту, положення про організацію оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій та організації зв'язку у сфері цивільного захисту, затвердженого постановою Кабміну 733 від 27 березня 2017 року, та концепції розвитку та технічної модернізації системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій.
Що, якісь доповнення не будуть?
Ні, відсутні.
Одноголосно. Добре, давайте проголосуємо за винесення. Одноголосно. Ну, все, порядок денний у нас вичерпано. Доповнень немає, змін немає. Дякуємо. Все.
Дякую.
Дякую.